Зіграй, маестро, так, як умієш лиш ти, щоб я не сміла піти туди, де темрява переходить у світло. Скрипка твоя нагадує мені мелодію життя, життя вічного, без тривоги суму. Зіграй, маестро, щоб не снилися мені мої думи. Зіграй для мене живої невтішної, зіграй для такої сторонньої і такої грішної, а потім лиши на спомин мелодію тиші божественної. Зіграй, я прошу, маестро.